Вітаю на каналі Shoping_vinnytsia. Трошки покажу вам вінницького вайбу, бо ви дуже полюбляєте, коли я показую саме наше місто. І я вже вдома, зараз покажу вам свої покупки, які сьогодні купила. А перед тим, як показати, що сьогодні купувала, хотіла показати вам, вчора заходила ввечері в РОШЕН, не втрималася, купила на знижках шоколадку. Вона на знижках сорок сім гривень коштує, взяла чорну з фундуком, вирішила взяти. Ну і, звичайно, мої улюблені батончики Рошета, знаєте, що я їх дуже полюбляю. Вони зараз е, діяла ще акційна пропозиція, не знаю до якого числа, але вчора ще була знижка, по вісім гривень вони коштували. Вони, до речі, всі на знижках були, і жовтий, і червоний, і зелений. Ви знаєте, що я полюбляю саме зелений зі смаком арахісу, то вирішила їх взяти, солоденького до чаю, до кави. І заходила сьогодні в Айву. В Айві я сьогодні купила яйця, зараз так швидко закінчуються у нас яйця, щось приготувати, якийсь десерт або так приготувати, то швидко закінчується. Вирішила взяти в Айві десяток яєць, п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок коштує. Хороша пропозиція була на томати. Томати сливка в Айві зараз по вартості тридцять дві гривні дев'яносто копійок коштують, але хороша сливка, трошки менше кілограму взяла на двадцять вісім гривень. Ось така сливка. І не дрібна, і не занадто велика, яка притаманна саме томатам сливки. На салат в самий раз. Лаваш взяла. Лаваш в Айві коштував тридцять сім гривень вісімдесят копійок, вірніше двадцять шість гривень коштує лаваш, а хлібчик, я зараз покажу вам, тут тридцять сім гривень. Лаваш подільський дві штучки взяла, а ось хлібчик, якраз він тридцять сім гривень коштував, від торгової марки Лука Пекарня. Мені так подобається цей хлібчик, який не купуєш, завжди він якийсь смачний. Я взяла нарізаний з кибочками, пшеничний на заквасці. тридцять сім гривень в Айві коштує.
У мене закінчився часник, то я взяла ще в Айві часник молодий, він по вартості сто сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Я взяла середнього за розміром три штучки і віддала двадцять чотири гривні двадцять вісім копійок. І остання позиція, яка в мене саме з Айви, це перець, це суміш перців від торгової марки «Мрія». Подобається мені саме цей перець, і він зараз коштує двадцять сім гривень, тож вирішила його взяти. І хочу вам показати зараз у нас у місті Вінниця, але є ще не тільки в Вінниці, Шик і Блиск магазин. Зараз туалетна, туалетне каченя на знижках дев'яносто п'ять гривень коштує велика пляшка. Це мій незамінний помічник для прибирання, тож завжди ним користуюсь, і саме чорний мені подобається, інакше ні, а ось чорний найбільше мені подобається. Хороша пропозиція, вирішила поповнити запаси, тож взяти каченя, це в Шик і Блиску. І забула вам показати ще солоденького, сьогодні взяла в Айві ось таке печиво. Воно цукрове в харківського виробництва, харківської бісквітної фабрики. Вони називаються монетки, до чаю, до кави дуже, дуже смакує. Тобто вирішила його взяти, якраз підтримати харківського виробництва. Вони зараз по вартості сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок коштує за один кілограм. І ось я взяла одну упаковку, вона вже в Айві розфасована йде, п'ятдесят одну гривню тридцять сім копійок я віддала за печиво до чаю, до кави, монетки такі від харківської бісквітної фабрики. І масло ще хотіла показати вам, я купила в Рошені, але одразу його переклала, бо спекотно. вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок коштує в Рошені масло, вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, яке я завжди купую. І заходила ще в Епіцентр. Хочу вам показати, в Епіцентрі я купила ось такі контейнери харчові, але округлої форми мені потрібно було саме з кришкою, така, яка закручується, бо якось щось скинулося, то сальну намазку робила, ось ось таку в холодильник, морозильну камеру покласти з молодим кріпом. Пам'ятаєте, показувала, то всі контейнери вже закінчилися, то в одноразовий прийшлось перекласти. Тому вирішила взяти ось такий набір контейнерів, коштував тридцять гривень. У мене такі були, вони хороші за якістю, гарно вимиваються. Мені подобається, що ось тут немає якихось додаткових девайсів у вигляді резинки, бо дуже зручно тоді сам контейнер вимивати. Він хоч і компактний, але мілілітраж найбільшого це шістсот мілілітрів, середній на триста сімдесят мілілітрів, бачите, йде. І ось маленький манюнечка така на двісті п'ятдесят мілілітрів розрахований. Тож, думаю, тридцять гривень, то треба взяти, Зайвими в домогосподарстві не будуть. Контейнери, які називаються «Мій обід», вони ще в Аврорі є. Ось в порівнянні з тією торговою маркою, ці трошки краще за якістю. Тут сам пластик, він такий, бачите, дуже гнучкий, але в той же час не тонкий, він такий більш цупкіший йде. І він з часом, коли його гарно вимиваєш, сам судочок, він довго слугує і сама якість цього пластику краще трошки йде. Дякую вам всім за перегляд, за те, що переглянули це відео і підтримуєте україномовний канал своїми переглядами, коментарями, вподобайками. Я вам за це дуже вдячна. Бажаю вам теж вдалих і корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних, ну і буду чекати вас у наступних відео.